Волочиськ урочисто зустрічає делегацію агітаційно-пропагандистського пробігу факелоносців Олімпійського вогню. Пробіг незвичайний, присвячений 70-й річниці визволення України від фашистських загарбників. До досвідчених спортсменів долучається молоде покоління, і усі разом долають дистанцію від центру міста до меморіалу слави. Почесну місію пробігти з факелом доручають молодій перспективній спортсменці. Ліля розповідає, професійно займається легкою атлетикою та із задоволенням бере участь у подібних заходах.
Я вже 10 років займаюся легкою атлетикою. Мій тренер Клак Андрій Леонідович надихнув на це. Ну, ми беремо таку участь кожного року.
Рух – це життя, а пам'ять – його підґрунтя, вважає Віктор Барбалюк. Каже, такі заходи не лише корисні для здоров'я, а й допомагають єднати покоління.
Це присвячено 70-річчю звільнення України від фашистських загарбників. Наша країна пережила дуже багато. Но покоління з поколінь оцей пробіг, щоб пам'ятали, що була така війна і що ми перемогли, і зараз переможемо, і будемо незалежні, сильні, і країна буде в своїх рубежах.
Учасників естафети пам'яті, серед яких і ветерани спорту, і учасники Великої вітчизняної війни, і молоде покоління, на фініші зустрічає адміністрація районної ради.
Хочу вас привітати на нашій прекрасній українській землі, на землі Волочиського району. Сьогодні дійсно ті дні, які були 70 років назад, переповнювали наших бійців, які визволяли нашу прекрасну державу. І ми це пам'ятаємо, ми це знаємо. І шана от всім вам за ту сьогоднішню акцію.
Учасників пам'ятного забігу вітає і народний депутат України Сергій Лабазюк, який переконаний, єдність поколінь, сильний спортивний дух та віра в рідну країну неодмінно допоможуть у досягненні миру.
Сьогодні ми з вами вшановуємо пам'ять визволення 70-річчя нашої з вами держави. Ми разом з вами низький уклін і велику вдячність принесемо нашим ветеранам, нашим солдатам, ті, які повернуться додому, ми будемо говорити дякую, будемо зустрічати їх з парадом перемоги. І разом, згуртувавшись, об'єднавшись, ми дійсно збудуємо справжню незалежну Україну.
Присутні вшанували пам'ять героїв Великої вітчизняної війни, героїв Небесної Сотні та загиблих під час проведення АТО. Спортсмени сподіваються, сила олімпійського вогню, як і у давні часи, допоможе здобути мир Україні.
Зараз так само важкі часи, і людям варто згадати, якою ціною була завойована ця перемога, і, мабуть, об'єднатися в боротьбі за мир. Раніше під час проведення Олімпійських ігор війни припинялися. От. І якщо люди будуть займатися спортом, мир все одно настане, настане неодмінно. От, і все буде добре в нашій державі.